Шановні глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера», а також мої колеги по нафтогазовому консультаційному центру «NEWFOLK», ми продовжуємо їздити по наших колегах, по наших друзях, вам висвітлювати, як працює зараз в умовах війни бізнес, чим ми займаємося взагалі, і консультаційний центр, і чим займаються люди, які зараз залишилися в Україні і працюють не тільки на фронті, виснажуючи і вбиваючи цю сарану, яка ступила в нашу землю, а також і ті, які забезпечують наше існування тут. І хочу зараз з вами похизуватися. Я знаходжуся, знаходжуся в, у свого колеги, пана Віталія, в компанії «Укртрубоізол». І е, зараз ви зрозумієте, наскільки це важливо. Слухай, Віталік, давай для затравки, для цікавості, ти мене поправиш, може я не розумію щось, але мені здається, що ми зараз з тобою сидимо на листі металу, який в ітозі відповість на декілька питань на рахунок нашої зимової енергетичної незалежності, якщо прерветься транзит з Росії. Правильно я так розумію?
З цього металу невдовзі, це завтра, буде зроблена труба, яка є сваєю для ЛЕП-опор в одній з, там, скажімо так, південних областей України. Тобто для того, щоб електроенергія поступала не з...
Ну так, скаж, ні, да, не з посіпак, давай не будемо уточнювати. Да. От.
О, тому дійсно це от великий інфраструктурний об'єкт в Україні.
А, то есть це, це піде у нас на лепи, тому що я е, в попередніх е, проєктах, які стосувалися Укртрубоізолу, бачив е, і по Прозоро, і так далі, що ви приймали участь в е, тендерах Укртрансгаза, а от, і якраз в тих моментах, які давним-давно треба було зробити, це спеціальна закальцовки, якщо транзит закінчується, щоб правильно передавати, розподіляти газ по території України.
Ну, основна наша, ну, фішка, так би мовити, це дійсно труби для магістральних газонафтопроводів, які враховують там гідровипробування, експандер, ультразвуковий контроль і таке інше. Але, скажімо так, ми про це, мабуть, пізніше поговоримо, є просідання певне в нафтогазі, тому Ми більше зараз працюємо в інфраструктурних проєктах і комунальних.
Слухай, що таке, у тебе на візитці написано цікаве, ти керівник бізнесу. Це новий підхід, ну, як знаєш, у нас головний інженер, власник, у нас є сі і о там і так далі. От, що таке керівник бізнесу?
Ну, назва посади вона така неформальна, в принципі, але вона відображає там певну сутність. Тобто це керівник бізнесу, це людина, яка відповідає за кілька напрямків діяльності, не тільки виробничі. Є там трейдерські напрямки, таке інше, і відповідає за фінансовий результат, розвиток, основні продажі, фінанси. Ну, в англійсь... в англомовному версії є така назва сі бі о, Chief Business Officer. Вона часто використовується в наукових, освітніх установах, коли, ну, наприклад, є головний лікар або генеральний директор, який займається виробництвом, і є сі бі о, який займається адміністративною частиною, розвитком і таке інше.
А я думав, що це нарешті власники подумали, от той, хто цей бізнес-план написав, там написано опис бізнесу, да, то есть, про що бізнес. І от раз ти це написав, то ти повинен це і виконувати в ітозі, виходить.
<laughs> Приблизно так і є.
Зараз ми з тобою сидимо на одної з, мабуть, одної п'ятдесятої частини того, в що перетворюється метал, да, коли до вас заходить, але на самому початку. Оце от пано, ну, мені здається, від, трохи відбиває те, що я побачив, чесно кажучи, тут. Я хочу тобі признатися, що насправді я тут був раніше, ніж ти тут був. От, мені вже важко, да, мені важко про це говорити вже, що вже годків побільше і так далі.
Там ми про це проговорили, да.
Колись це було підприємство, яке робило труби і фасаніну для невеликих, ну, верні, як, невеликих підприємств Запоріжжя і Дніпра, да, то есть, а зараз це величезне, величезне підприємство. А зараз чим займається Укртрубоізол? Просто я тут був. У мене батько займався тим, що ремонтував трубну продукцію Запорозького коксохіма, тут є Дніпрококсохім, тобто був головний офіс. І я насправді колись тут був, і ну, ну, обладнання, мабуть, змінилося, і я так не дуже гарно це пам'ятаю все. От, зараз Укртрубоізол чим займається? Ну, по, по назві ізоляцією. Тобто те, що ми зараз з тобою говоримо, це просто виробництво труб різного діаметру.
Дякую за запитання. Ну, все, що ти бачиш, це нове обладнання, це вже нова віха в історії цього заводу. Укртрубоізол був створений у двохтисячному році як інноваційне підприємство, що наносить різні типи покриття на сталеві труби і деталі трубопроводів для збільшення строку експлуатації цих виробів. Ми були і є лідером в цій сфері в Україні. Тобто у нас найбільше ізоляційних потужностей – це лінії по поліетилену, поліпропілену, поліуретану, епоксидам та інші. У дві тисячі двадцятому році це нова віха в історії заводу. Після того, як Харцизький трубний завод залишився на окупованій території, тобто виник вакуум у трубах великого діаметру, і ми здійснили запуск лінії труб великого діаметру прямошовних, зварних. Ми останні, хто зайшов із наших аналогічних конкурентів на цей ринок, але підійшли так ґрунтовно, тобто ми закупили повний комплекс обладнання. От. І скажу так, що з останнього місця, за результатами півріччя двадцять четвертого року, ми сьогодні займаємо перше місце по випуску даних труб в Україні.
Сьогодні ми приїхали десь, ну, грубо кажучи, вночі, щоб ви розуміли, зараз тільки от світати настає, тому що, а, ну, якщо б <laughs> тут би все працювало, ми б з вами не змогли б просто тут говорити. Я дуже вдячний тобі, що спеціально для наших глядачів, для наших клієнтів ви зупинили виробництво і дозволили зйомку. Скільки у вас зараз людей тут працює?
Є жарт на цю тему, приблизно половина.
<laughs> І ще їдять, да?
<laughs> Ну, якщо серйозно, до двохсот людей приблизно на підприємстві.
Тобто ви достатньо, ну, для е, заводу, який взяв на себе ну, виробництво трубної продукції, ну, це, це досить екстенсивне таке виробництво. Дві речі, які я от побачив, і от ти казав, що в двадцятому році там це відбулося, але не сказав про двадцять другий рік, і мені цей момент дуже цікавий, тому що при в'їзді я побачив, що ви будуєте новий сучасний цех, уже не з цих от класичних бетонних і сталевих конструкцій, а вже сендвіч-панелі і так далі. Ну і більше того, <laughs> півтора мегаватта електростанція сонячна, тобто десять тисяч сонячних панелей, я не знаю, сорок під'їздів дев'ятиповерхових, це скільки, я не знаю. Ну, це просто такий ривок неймовірний, якби в майбутнє. Не стрьомно в двадцять четвертому році таке вкладення робити в виробництво?
Ну, з початку війни ми, в принципі, не зупинялися. Тобто перші два тижні це був складний час, хтось сім'ї вивозив, десь клієнти не працювали і таке інше. Тобто вони такі були незрозумілі для нас, да, для всіх нас. От. Але з тих пір ми працюємо постійно. От. Люди в нас, колектив зберігся, от. Дехто пішов воювати, звісно. От. Але ми завжди дивилися вперед з оптимізмом.
А що буде в цьому новому цеху, скажи?
В цьому новому цеху ми продовжуємо трубну тематику, тобто ми будемо виготовляти труби поліетиленові, напірні, і будемо розвивати тему полі, пінополіуретанової ізоляції для теплових трас. От. Тобто ми хочемо стати таким єдиним трубним центром, де ми будемо одночасно виробляти і сталеву трубу, і оболочку для неї поліетиленову, і робити, ну, так звану скорлупу в народі.
А вам вистачить півтора мегаватта електроенергії для вашого виробництва?
Ну, нашої сонячної станції нам вистачить для, ну, звичайної роботи. Звичайно, ми на, на піки не зможемо працювати, але основні, основне виробництво ми запустимо.
Ну, це ж не тільки озеленення, це, наскільки я розумію, що і автономка, тому що у вас тут величезний стоїть і дизельний генератор, тобто ви будете, я так розумію, повністю незалежно, тобто це буде як незалежна балансуюча група, буде балансувати дизель-генератором, так?
Так, так. Тобто у разі відключення електроенергії ми будемо мати змогу працювати вдень.
У мене це от такий от момент, от ми вчора, коли готувалися з тобою до етеру, я тобі сказав, що в принципі людям дуже цікаво от, вибір підрядників. Це наші українські підрядники, які тут роблять для тебе цю автономку, роблять, ну, ваш на зеленку переводять фактично ваше підприємство, чи ви за кордоном з кимось працюєте?
Ні, ми вибирали серед українських підрядників. У нас, ну, таку зроблю маленьку рекламу, у нас є потужний фінансовий партнер ПроКредитБанк. І ми обирали серед акредитованих в цьому банку підрядників. От роблять хлопці місцеві, дніпровські.
ПроКредитБанк. Тобто, все ж таки програма, державна програма по озелененню працює. От тобі наявний приклад.
По зеленину і п'ять сім дев'ять, так.
І п'ять сім дев'ять, тобто ви по цій програмі підете. Це теж сфера твоєї відповідальності, наскільки я розумію.
Фіна-, фінанси також.
Я не знаю, ти тут, ти тут фактично за все.
Фактично за все.
Я знаю тільки одного власника, мені він дуже сподобався, це Сергій Краснопольський. Ну, щоб ви так от розумілися, це виглядало так. Хлопці купили квитки на конференцію, подивилися на це все. Після конференції підійшли до нас з Любомиром і сказали, ми хочемо з вами співпрацювати. От, я говорю, будь ласка, у нас є три пакети, максимальний скільки коштує, стільки-то. Ми готові на максимальне, підготуйте документи, будь ласка. Потиснули нам руки і все. Тобто, отак. Пану Сергію великий привіт. Є ще зараз якісь співвласники чи ні?
Ну, власниками компанії є ряд е, фізичних осіб, ну, з нашого регіону. От, ну, Сергій Володимирович є голова правління, який на чолі цієї групи осіб.
Ну, передавайте привіт, і мені дуже радий це все побачити. От зараз близько двохсот людей працює тут під час війни. Хтось пішов воювати, Зараз ще раз от повторю, там для, е, <laughs> зараз проходила одна із конференцій, де були представлені журналісти вищого гатунку, в тому числі і закордонні, і вони питали якраз, що буде, якщо нульовий транзит, що буде, якщо ударять по лініях електропередач. От ще раз повторюю, отам лежить труба, яка дозволяє робити реверси по газу, а зараз ми сидимо на трубі, яка зараз поїде після цього на південь, і оце от вузьке місце, яке ви задавали багато питань, що ж там буде з півднем і з енергозабезпеченням і так далі, тому подібне, це відповіси, в тому числі ваше підприємство. От, а як, раз ти відповідаєш за бізнес, як стосунки з державою зараз вообще відбуваються? Стало легше, стало гірше. От, є розуміння що на рахунок вашої критичності, немає розуміння. Тобто на якому рівні ви зараз в стосунках з державою?
Ну, наше підприємство отримало статус критично важливого, що дало нам право бронювати людей. Звичайно, бронювання – це впевненість в завтрашньому дні, тому що працівники згуртовуються навколо підприємства. Крім того, нещодавно я був на конференції на Балканах, тобто ми там спілкувалися з потенційними клієнтами, з нашими, це, ну, для нас це важливо. І хлопці, наприклад, зараз наші поїхали на підвищення кваліфікації, на навчання в Німеччину, на один із е, найбільших ізоляці... заводів з виробництва ізоляційних матеріалів Дензо. Тобто бронювання, ну, розправляє нам плечі, скажімо так, да, в цьому плані, в плані діяльності. Тому тут держава, звісно, допомогла, якби здраво віднеслася до ситуації.
Ну, у вас ще і в клієнтах практично вся нефтянка наша. Тобто фактично всі мої клієнти – це а, ваші клієнти. Розкажи трохи для Ньюфолка вже, для глядачів Ньюфолка, з ким зараз працюєте, що пропонуєте, от, ну, крім шлейфової труби, там, і що у вас ще є?
Ми займаємося реновацією трубопроводів. У нас, ну, дуже великий досвід відновлення трубопроводів великого діаметру. В Молдавії ми відновили більше п'ятдесяти кілометрів труби, наприклад. Да.
Ну, ти про молдавське, а з ким ти тут працюєш у нас?
Про Молдавська, а з ким? З ким тут? Ми працюємо з усіма компаніями, що експлуатують трубопроводи. Це держава, звісно, в особі Укргазвидобування, так чи наше, так чи інакше наші продукти туди потрапляють в вигляді або ізоляції, або готова продукція. Ми працюємо з Укрнафтою, працюємо з Укртрансгазом, з оператором ге те ес, от, працюємо з приватними газовидобувними компаніями. І зараз, мені здається, акцент більше зміщується на інфраструктуру і на комунальні підприємства, особливо Тому що іноземні фонди зараз займаються відновленням міст і регіонів, які найбільше постраждали від, від війни.
Ти знаєш якісь приватні чи державні компанії, які зараз з тобою не працюють, що не є твоїм клієнтами? Я, наприклад, не знаю.
В принципі, працюють всі, у нас репутація склалася вже доволі давно. І, ну, я сподіваюся, що це репутація людей, які відповідають за свої слова і вчинки.
На рахунок новітнього керівництва, яке зараз прийшло в нафтогазову галузь. У нас Малютін новий, Липа новий, Корецький новий, Сергій Лагно новий. Як ти відчуваєш от з бізнесу, який попрацював, ну, з двотисячних років ви застали всіх. Ти бачиш зміни, які відбулися зараз в державних компаніях в першу чергу?
Якщо говорити про плюси, да, компанії стають більш прозорі. Їхні рішення стають зрозуміліші. Да. Наприклад, той самий оператор, він проводить дні відкритих дверей. В принципі, я на таких заходах ніколи не був, і раніше їх ніхто і не проводив. Тобто компанія показує, що вона публічна.
А що ти про мою конференцію не скажеш? Вони приходять, як діти в школу, звіту, звітують перед тобою же.
Е, так, на, тво, на твою конференцію приходить. Так, Роман Малютін приходить на конференцію, Сергій Корецький. Це теж про щось говорить, що люди готові до діалогу і вони не бояться незручних запитань. От, тому в цьому плані однозначно плюс.
А зміни, куди треба мінятися? Є різниця взагалі зараз співпраці твої, там, наприклад, з приватними компаніями, да, то есть і з державними компаніями, там, по прозорості, там, по,
Найбільша різниця – це оперативність прийняття рішення. І, звичайно, невелика компанія, велика, рішення приймаються по-різному. Якщо, ну, умовно, є захід Надрасервіс, да, де ми можемо відвантажити там пару автомобілів труби по вечірній смс-ці. Тобто треба, терміново, зранку поїхала. То в державних компаніях це може бути тендер, він може не відбутися, і закупівля може, та, що відбувається в приватній компанії за десять хвилин по ес ем ес, да, там може відбуватися рік.
по ес ем ес, ти вже сказав.
От основна різниця.
Да. Ми познайомилися тоді, коли ви завезли один із таких ключових агрегатів сюди, в Україну. Ну, для малого трубного заводу це взагалі просто капець. Тобто це спеціальні, спеціальне обладнання по розширенню труби, заодно яке, в принципі, і випробовує його по великому рахунку. Вот. І, ну, це затримка в виробничому циклі, це веде до здорожчання просто вашого виробництва. Чого ти про це зараз не скажеш в контексті державних компаній, які виставляють щось по принципу найнижчої ціни, <laughs> а не якісної вироб... якісних речей?
Я згадав, на, мені здається, на останній конференції тебе була класна цитата. Я би ніколи не полетів літаком, який зроблений по принципу найдешевший.
Ні, не літаком, це, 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 це Павло Мазурок процитував космонавта штатівського, який злетів, у нього проблеми, у нього половина не працює, і в цей момент в Х'юстон у нього питають, ну, як ти відчуваєш, да? То есть, і там Гагарін в тому випадку сказав, ну, там, типа, я бачу землю, вона зелена, там, і так далі. А той каже, я собі відчуваю <laughs> в якості людини, яка летить на агрегаті, який був зроблений по принципу самої нижчої ціни на тендерах. Да. Ну, після того НАСА і змінилося. Вони ж, якщо ти не знаєш, то у них була проблема, згоріли ж люди на випробуваннях, і вони на майже на рік зупинили тендера для того, щоб це, ну, перелаштувати.
Переналаштувати. Так.
Так.
Так, у нас питання в чому було?
Питання в тому, що треба міняти в державних компаніях.
Так, стосовно випробувань, да, тобто труба – це спеціальний виріб підвищеної небезпеки. Да. І ми, коли зайшли на український ринок, ми пройшли довгий шлях, ми навчали клієнта читати документи про якість і розуміти, що вони купують. Тому що оцей вакуум, що виник після Харцизького трубного заводу, люди просто купували там за, за пару тисяч доларів сертифікати відповідності, не маючи там ні відповідного обладнання, не проводячи випробувань. І нам треба було навчити клієнта відрізнити якісний продукт від неякісного. Тобто на сьогоднішній день, мені здається, у нас це вдалося. Тобто клієнти вже знають гідровипробування, з яким тиском вони проводяться, ультразвуковий контроль, як відображається в сертифікатах, експандування, що для труб загального призначення воно не використовується, для магістральних використовується. Тому, скажімо так, це дозволило якісному продукту потрапляти на український ринок.
Тобто, фактично, ну, те, що ти зараз говориш, це косметичні, по великому рахунку, речі. Прискорити бізнес-процеси, прискорити договірні речі, тобто по якості ти питань не бачиш. А от скажи, будь ласка, от зараз під час війни, яка, ну, відбувається, ти відчуваєш якусь підтримку з боку держави от, для а, свого бізнесу?
Дуже важлива річ, яку зробила держава, це програма п'ять сім дев'ять. Мені здається, вона була запущена ще до війни. Тобто це дало змогу українському бізнесу мати доступ до дешевого фінансування.
Е, ми відкривали свій ринок для всіх країн, для Європи, для Китаю і таке інше, але при цьому гроші в Україні для українських компаній коштували там двадцять п'ять відсотків, а для іноземних там до п'яти відсотків. Да? Тобто ми були в нерівних умовах, зараз ці можливості плюс-мінус зрівнялися. Тому я вважаю, п'ять сім дев'ять – це дуже важлива програма. На рахунок іншого, чого не вистачає, да, в підтримці. На маленьких тендерах, які не цікаві для великих там міжнародних компаній, китайських в тому числі, виграють українські компанії. Як тільки є якась велика державна закупівля, з'являється китайська компанія, і е, конкурувати українській компанії з китайською на сьогодні дуже важко. Е, для прикладу, ну, мені відомо, що е, європейські країни вводять на е, китайські безшовні труби антидемпінг сімдесят відсотків. От. А ми, виходить, з один на один з Китаєм, да, наприклад. От. Тому е, це можна вирішити або антидемпінгом, або локалізацією. Е, питанням локалізації я особисто займався, ми спілкувалися з представниками влади там на різних щаблях, але, ну, на жаль, питання не, не зрушили з місця. Тобто е, суть локалізації в тому, що е, в певному товарі, наприклад, в трубах, е, має бути частка української складової. І державна компанія має купувати тільки ті товари, де є, ну, на сьогоднішній день, наприклад, двадцять відсотків української складової. Це може бути ізоляція, це може бути зборка, це можуть бути окремі механізми. Тобто закон про локалізацію прийнятий, але він працює тільки в обмеженій групі товарів.
Ми пробіжалися зараз по основних питаннях. Це бонус зараз по скриптум, який я е, дуже люблю. Е, ти можеш його потім включити там в нашу бесіду, можеш, але я хотів би такі питання позадавати більше вже для каналу, для загального розуміння.
Я зрозумів, так.
От, е, от ти, е, твої власники, це є от ті медоїди, яким по барабану все, які встроюються в екосистему і говорять, ну, ваше підприємство – це класичний медоїд, до речі. Що таке медоїд з точки зору екології? От, медоїд бере і гуляє по, всім, по всьому ланцюгу а, харчовому. Він може як кобру замінити, яку з'їв на обід, так і кабана, так і з львом потягатися і так далі. І фактично у вас та ж сама ситуація. А, тобто там, де не працює Інтерпайп, там, де не працює там величезні а, мірові а, компанії, от, ну, Тонаріс, наприклад, там, і, чи правильно, Тінаріс, як вони правильно називаються. От.
Та і так, і так, я думаю, можна.
Ви спокійно можете, як медоїд, встраюватися в цей ланцюг і так далі. Як ти думаєш, у таких от Підприємств невеличких у Медоїда є майбутнє, чи йому рано чи пізно треба ставати Інтерпайпом, чи вас викупить Інтерпайп, чи він вас з'їсть? Тобто, чи є майбутнє от таких от, получається, з одного боку дуже великих, але для галузі дуже маленьких підприємств, як ваше?
Я вважаю, що майбутнє є, і тенденція зміщається якраз до таких міні-виробництв. Одна з причин, чому так, часто для клієнта важлива не ціна, а важлива швидкість і мобільність. Тобто, якщо хай буде трохи дорожче, але завтра, ніж через півроку, в цьому є велика різниця. Це, це перше. Так само великі компанії е, мають великі надбудови, де рішення приймаються дуже довго. Ми звикли приймати рішення швидко. От. Тому що зволікання – це теж мінус часто. Е, вот. Е, далі, е, стосовно е, мобільності таке інше, е, ключова е, сильна сторона бізнесу – це люди, звичайно. Да. Тому, е, відповідаючи на твоє питання, я би хотів відписати комплімент нашій команді, яка зараз склалася. Це такий симбіоз одночасно і молодих професіоналів, е, і досвідчених людей, е, от, і жінки, і чоловіки. І, ну, я рідко кажу компліменти своїй команді, але е, ну, я відчуваю задоволення від роботи з ними, да, де, де ми насправді однодумці. І це от дуже сильна сторона якраз маленьких компаній, таких, можна сказати, навіть трохи сімейних.
Ми коли е, з тобою за життя говорили, за дітей, от, е, мені дуже сподобалась твоя історія, як ти попав сюди. От. Я, якщо ти не проти, я її коротко перекажу. Ми, е, ну, я своїх дітей вчу трьом речам: англійській мові, математиці і читанню, щоб для них не було проблеми читання там і це все. І мені по барабану, чим вони будуть займатися. І от коли я дивлюся на тебе, на твою команду, то оказалося, що ти тут опинився із-за того, що твоя вчителька математики з вузу, викладач, от, відмітила твоє знання математики і порадила тебе власникам, ну, одному з співвласників цього, цього підприємства. Так що, ну, все-таки ця математика <laughs> тобі <laughs> да, до, вчить допомогла.
Вчить, вчить математику. <laughs>
Скажи, будь ласка, ти зараз от казав свою команду, ну, ти на покоління молодше за мене. От подростає покоління молодше за тебе, ти бачиш, що вони підхоплять цей бізнес? Ти не шкода отам от вкладати ці гроші в будівництво нового такого ж гігантського цеху, як ви вкладаєте? Може, треба було ці гроші На яхту пустити.
Про-, просто пропити.
На яхту пустити там, чи на, це, на те, щоб виїхати з цієї країни.
Е, ну, молоде покоління, воно дійсно інше. Да? Тобто ми ще з того покоління, яке не боїться критики, на яке можуть накричати, ми зрозуміємо свої помилки. Звичайно, молоде покоління може розвернутися і піти. Є ще така фішка, да? От, але, е, в принципі, ну, трубне виробництво – це такий консервативний доволі бізнес. І я сподіваюся, що е, в країні трошечки, та й в світі, можливо, зміниться тенденція від, скажімо так, блогерства до, ну, реальної промислової праці. Ну, це, це моя особиста думка.
Я е, хочу з тобою чокнутися кавою, побажати Укртрубоізолу і надалі е, розвиватися. Ну і щоб не прилітало, мабуть. Це головний момент. Нехай Господь береже ваше підприємство, ваш персонал, ваших засновників, ну і за перемогу.
Дякую тобі за візит. До зустрічі на конференції.